Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, в сьогоднішній час серед повсякденного життя все частіше ми чуємо заклики, чи то з рекламних бікбордів, чи з шпальт газет, чи з екранів телевізорів, де закликають нас на різноманітні зустрічі, семінари, тренінги. Це по-різному називається, для того, щоб розповісти людям, як потрібно зростати у цьому житті, що потрібно робити для того, щоб бути успішним. І ось згадуються доречні слова святого апостола Павла, який сказав, що настануть такі часи, коли кожен буде собі обирати наставника по слову своєму, тобто по своїй совісті, не по правді Божій, не по совісті, а ось, власне, по своєму серцю. Зазвичай ці слова торкаються людської гордості, торкаються лесті, але Господь, який своїм словом, живим, вічним словом, яке закарбоване у Святій Євангелії, звертається до всього людства, звертається до кожного з нас. І ось це Слово Боже говорить нам, говорить, що це наше земне життя тільки лише початок. Це не означає, що ми повинні від нього відвернутися чи відштовхнути, не жити їм, чи ставитися до нього неуважно. Ні. Слово Господнє говорить, що це тільки початок до нашого великого покликання. Це тільки малесенький початок до нашого великого призначення. Це маленький фундамент, це маленький фрагмент у безкінечній мозаїці. І Слово Боже, звернене до нас, навчає нас не лестити свою гордість, а навчає нас заглянути в себе, проаналізувати, до чого ми покликані у цьому житті, яке моє призначення тут на землі. І безліч є образів, безліч є притч у Святому Євангелії, які допомагають нам зрозуміти, хто ми є і для чого ми приходимо у цей світ.
Звісно, тільки для цього потрібно прикладати зусилля, не шукати того, хто нам щось розкаже і запевнить нас, що ось, мовляв, ми самі можемо чогось досягнути в цьому житті, не шукати того, хто лестить твій слух і підживлює твою гордість. Потрібно реально дивитися на речі, а для цього потрібно прикладати зусилля. Надаремно в старому заповіті є крилатий вираз, який гласить: осилює дорогу тільки той, хто йде. І дійсно, якщо прикладати зусилля, аналізувати, замислюватися, а без розсудливості, кажуть святі Церкви Христової, немає ніякого правдивого християнства, і таким чином немає ніякого правдивого життя, то ми відчуємо своє покликання в цьому житті. Каже Христос, Царство Боже береться силою, тобто бере його той, хто прикладає до цього зусилля. І ось сьогоднішня притча, притча про таланти, така зрозуміла всім нам і справедлива. Дійсно, як Господь дає нам таланти, тобто вміння, не тільки фізичні, те, що ми вміємо робити, творити тут на землі, але й духовні. Господь нікого не обділяє, хоч один, але дає цей талант. Дає для чого? А для того, щоб ми його примножували. Не закопували у землю, а примножували. Як примножували? Та своєю працею, зусиллям. І каже Господь у цьому слові: той, хто має, тому дасть, а той, хто не має, то відніметься в нього і те, що, здавалося би йому, він має. Каже він до того, що зарив свій талант у землю: ти, слуго лукавий і лінивий. Отже, ми не повинні бути лінивими, адже християнське життя – це є постійний рух. Так, дуже часто ми спіткаємося, дуже часто ми падаємо в духовному житті, але не потрібно зупинятися. Потрібно старатися, працювати, вставати і йти далі, щоби нести у цей світ любов. Не тільки, власне, ми можемо служити Богові і ближньому через свої вміння щось зробити, послужити для такого матеріального життя. Але кожен має дар, кожен має талант в першу чергу життя і душевних відчуттів. Кожен може сказати добре слово, кожен може підтримати свого ближнього, кожен може сказати щире сердечне дякую.
І ось це ті таланти, які ми можемо примножувати, ось ці дари добра і любові, до чого ми покликані у цей світ, для чого ми покликані у це життя. І як важливо у цьому житті робити ці правильні кроки, як важливо у цьому житті чинити волю нашого Небесного Отця, тому що тільки з Богом людина може справді бути успішною. Тільки з вірою в Бога, ось це майбутнє безкінечне життя, людина може по-справжньому жити і втішатися життям, радіти життю, любити Бога, любити свого ближнього. Тому що ми знаємо, що любов до Бога неможлива, якщо немає любові до ближнього. І ось ці таланти ми покликані всі примножувати. Ось цю працю ми повинні вкладувати у своє повсякденне життя. Адже символом перших християн була риба. Вони позначали місця, де збиралися в перші віки, коли були гнані. Збиралися по ночах, де проповідували Слово Боже, де молилися, де звершували святу літургію і причащалися найсвятіших тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ось вони позначували це знаком риба. І це означало, що ось тут збираються віруючі люди, збираються для молитви і причастя. І це не тільки тому, що риба іхтіс по-грецьки, і це абревіатура букв, які обозначають Ісуса Христа, імені, це І, Х і С, але ще інше приховується у цьому символі християн перших. Як ми пам'ятаємо, можливо, із школи, з біології, що риба, вона завжди пливе проти течії. І тільки слабка риба, або вже мертва риба, вона змивається течією. І так перші християни своєю свідомістю, своєю думкою, своєю вірою вони виступили проти всього людства, проти Римської імперії, Вони сказали, що Бог є любов і найбільше смирення, що не було сприйнятно до того суспільства. І їх гнали протягом 3 століть, переслідували, називали їх канібалами, тому що говорили, що вони збираються і причащаються, їдять тіло і кров, не розуміючи, що християни причащаються під виглядом духовного єднання, під виглядом хліба і вина. І ось вони стояли, і ось вони величезний цей світ перемогли ось своїми талантами, талантами любити і прощати, талантами примножувати добро на цій землі. Кати кидали перед ними знаряддя знущання і вбивства, коли бачили, з якою щирістю вони молилися за своїх розпинателів і гонителів, кажучи: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. І ось примножували цей талант, цей талант любові, який дарований кожному з нас. Ми його затьмарюємо, затьмарюємо своїми гріхами, затьмарюємо своєю злобою, гординею. Але коли відкриваємо своє серце в особливий спосіб під час молитви, під час роздумів про Бога, про вічність, про майбутнє життя, ми просвітлюємося благодаттю Духа Святого, яку Господь дарує кожному з нас. Просвітлюється наше серце, просвітлюється наш розум, і частково ми відчуваємо ось це Царство Боже, до котрого ми всі з вами покликані. Потрібно нам зрозуміти одне: не потрібно шукати де-інде щастя і успіху, тому що те щастя, що пропонує сьогоднішній світ, це далеко не щастя. Щастя – це любити. Щастя – це вміти жити ради когось, тому що коли людина живе тільки для себе, вона ніколи не буде щасливою. Постійно щось буде не так, постійно буде щось не задовольняти цю людину. А ось коли людина віддає, не зариває свій талант у землю, тільки все мені, а ось віддає, набуває, ось тоді людина по-справжньому щаслива, і ось тоді людина по-справжньому є багата. Недаремно є прислів'я, що людина настільки багата, наскільки вона віддала. І тому то ми повинні пам'ятати про це. Пам'ятати, що ми повинні працювати і примножити свої таланти, живучи тут на землі, віддаючи свою любов нашим ближнім, люблячи Бога і люблячи свого ближнього. Чому Господь дав кожному з нас різні таланти? Комусь дав дар слова, комусь дар голосу, комусь дар створювати якісь Власне, архітектурні шедеври, комусь дав дар будівництва. Кожен має різні таланти. І ось кожен застосовує ці таланти. Вчитель навчає дітей не ради своєї слави чи ради свого задоволення, але ради того, щоб прищепити ось ці знання, якими він володіє молодому поколінню. Лікар лікує, тому що робить добро і несе цій людині благо, виліковуючи ту чи іншу хворобу. Водій везе людей, тому що він вміє керувати автомобілем. І ось різні таланти для того, щоб ми служили один одному, для того, щоб ми допомагали один одному. Тому що якщо б ми вміли би робити все, ми б були б не потрібні один для одного. А так ми потрібні. Потрібні ось своїм вмінням. Як сказали три молодих юнаки, які вступали до коледжу будівничого на запитання, для чого вам ця освіта? І ось один сказав, для того, щоб закінчити і заробляти гроші. Інший сказав, для того, щоб закінчити працювати і досягти високих вершин. І тільки один з них сказав, для того, щоб навчитися і робити людям добро, будувати їм належне житло. І ось він зрозумів своє призначення в цьому житті. А той, хто належно виконує свою повсякденну працю, той має і успіх, і висоти, і добре слово у людей. Ось ми повинні, дорогі в Христі, брати і сестри, через посередництво Слова Божого зрозуміти і своє призначення тут на землі. Ми повинні просити милосердного Господа, щоб дійсно не бути тими лукавими і нікчемними, лінивими слугами, щоб нести у цей світ любов, ту любов, яку мали перші християни, ту любов, яка, на превеликий жаль, зараз згасає серед суспільства. Пам'ятаємо слова так само і Христа, що Господь говорив: не кидайте святе псам, тому що потопчуть. І ось перші християни, вони збиралися в катакомбах і відкривали вчення про Христа, ось про те, що Бог дійсно є істинна любов і найбільше смирення тільки тим, хто був готовий для цього, тільки тим, хто міг це сприйняти. А зараз, звісно, Слово Боже перекручується, звісно, сьогодні Слово Боже прилаштовується до життя, щоб оправдати себе, свої вчинки. Але Господь ось, власне, говорив правду, Говорив правду, і за те люди його ненавиділи. І ми повинні не підлаштовуватися під цей світ, не підлаштовуватися, щоб нам було добре і комфортно, але інколи потрібно і постраждати за це Слово Боже, інколи потрібно і смирятися для того, щоб поступати по цьому Слову Божому, щоб не плисти за тією течією, яка несе суспільство у бездну, бездну гріха і розпусти, яку ми бачимо на кожному кроці нашого повсякденного життя. Тому то ми повинні працювати, працювати над собою, працювати на тому місці, до котрого ми покликані, і примножувати кожен свій талант у своєму житті. І якщо ми будемо старатися прикладати зусилля, Господь обов'язково допоможе нам. Господь обов'язково зміцнить і укріпить наші немічні сили для того, щоб дійсно ми були християнами не тільки по назві, не тільки носили хрестики на грудях, але саме головне – носили Христа у своїх помислах, думках і у своєму серці. Амінь. Слава Ісусу Христу!